Шалом, це Славко. Сьогодні Ася вимагала від мене просто, щоб я просто сьогодні розповів вам за долю Хусейна бін Алі та його дітей, ви знаєте, Абдулу і Фейсала. Як діти повелися на обіцяння білих людей і повстали проти Османської імперії, а як старий розумний батько не повстав і не підписав угоди з сахібами, і все одно йому це начебто не допомогло, але принаймні помер як справжній хашеміт, як порядна людина. Але у нас є, на жаль, більш важливі теми, тому що злоба дня сьогоднішнього давлеє. Чому? Ну, ви розумієте, все через донати. Пан Панькін надіслав мені певну суму тетрадрахм. Ви знаєте, що сперечаються за ті монети, які були використані в оплаті цієї зділки, ну там ясно, що десь один серебряник був 14-15 грамів срібла. І питає, чи небезпечний наш брат-літератор. Я не знаю, для кого мається на увазі небезпечний, але я візьму найбільш ідеалістичний варіант для України. Єдине, що небезпечно в нашому літераторові для України, це його довірливість, тому що такі люди створені для ідеологічної діяльності, не для безпосередньої, не для безпосередньо організаційної, бо довірливість завжди грала погано проти. Ну, тому що всі високі люди, люди високого польоту, вони мають певні недоліки. Розумієте, один з цих недоліків – сприймати людей так, як ти хотів би бути сам такими. І це, от, на жаль, це, власне, єдине, що я можу сказати, небезпечно для України, для практичної діяльності в Україні, це довірливість нашого літератора. Більших інших організаційних гріхів я за ним за всі роки нашого життя не побачив. Тепер пан Максименко. За що мене запитав пан Максим? А він хоче мені задати якесь питання. Я кажу, з задоволенням задавайте, могли б зразу написати. Я б відповів. А тепер поговоримо за важливі речі. Противник начебто видихався. Ви бачите оцей момент між 29 листопада і 5 грудня, коли противник, ось він, ми всі чекали, коли він видохнеться. Потім там було не до цього, ці вибори не дали нам подивитися схеми. Ви бачите, що противник трохи видихся, трохи впали втрати, і він знову після 29 листопада вже при нашому Трампушки отримав друге дихання і почав трохи напирати. Ось воно помітно, як він росте. Ну, що сказати? Удари, бачите, повітря зменшилися на 15%, ракетні Тут за цей дані суб'єктивно вони дуже якось підходять. Два ракетних удари, як вони рахували. Ну, нам важить, що удари РСЗО, так і лишилися удари, де зросли артилерійські. Лишається кількість ударів українських. Що про це можна сказати? І є дані, що трохи він напер танками. Я хотів зробити по танках, тому що ще одна добра людина надіслала нам дані Перпетуа за рік, але трохи не до того, тому що нас цікавить, чому ситуація отака. Що нам, то чому противник захопив нещодавно прекрасно обладнані українські оборонні позиції? Що відбувається? Відбувається те, що говорили, вичерпання. Я дуже сміливу гіпотезу взяв і спробував на цій сміливій гіпотезі розрахувати нижчий показник нашого стану, бойового стану наших бригад за особовим складом. Ви знаєте, Цаплієнко писав, один з командирів бригад третьої, здається, сказав, що жодна бригада належним чином не укомплектована, що на передній лінії знаходиться від 5 до 10% штатної чисельності. Ну, це, власне, я і французи перейшли 18-го року до того, що меншу частину полка ставили до однієї роти в першу лінію, тому що, ну, невозможно на таку бойню було виставляти людей, і, зрештою, французи займали передню лінію окопів при геть іншій ситуації, теж малою кількістю людей. Вони просто глибше будували порядки оборони. У нас ясно, що не до будівництва в глибину оборонних порядків, тому що, в принципі, нема ким. Ось я провів розрахунки, користуючись з всім відомих методик розвідчих. 130 бригад пріоритетного формування станом на літо 24-го року було. Це означає 390-400 тисяч польової армії. Десь воно так в нас і є штатно. Потім, ви ж всі пропорції в школі вчили, якась добра людина сказала, якщо до енної кількості війська додати 160 тисяч призову, то це заповнить штати лише на 85%. То ми взяли штати повні 390 тисяч, 400 тисяч і прийняли їх за 100%. Відповідно, ми відняли 160 тисяч, значить, від кожного получили стан Проміжний 230 тисяч, 240 тисяч особового складу. Але позаяк цього бути не може, бо там же ж 85%, а не 100. Ми добули 85% від 300-400 тисяч. Це вийшло 331 тисяча 500, 340 тисяч. Відняли від них по 160 тисяч осіб і отримали нижчий, неможливий, найнижчий показник бойової чисельності наших бригад 171 тисяча 500, 180 тисяч осіб. І я боюся, що я в це повірю. Тому це пояснює дуже багато чого, така нестача особового складу. Ми її зараз продискутуємо. Хвалити Бога, у нас є з ким дискутувати на нашій сторінці. І ми низ визначили чисельності, верх чисельності ми знаємо 390-400 тисяч. І далі ми зможемо визначитися з цим показником, між цим коридором визначити щось середнє. І потребу ми знаємо спробу 160 тисяч призвати. Я скажу, якщо пробують 160 тисяч загнати в бойові формування, в бойову частину нашого війська, то це погана ознака, і це пояснює багато чого, чому Москвин, який, в принципі, так видахся, отримав друге дихання і знову попер, а ми не можемо переробляти його в кількості по 1500 на день. Це пояснюється нашою слабкістю. Отакі от відповіді. А за хашемітів, що я можу сказати? Бачите, мудрий батько казав дітям не зв'язуватися з сагібами, бо все одно обдурить. Але ж ви розумієте, що треба було боротися за свободу арабів. Арабське повстання велике було конечне і потрібне. Звичайно, що він був шерифом Мекки, він все поставив на цьому. І Абдула і Фейсал мали рацію. А те, що їх обдурили в Версалі, так і Україну обдурять. Єдине питання, хто з наших сахібів виявиться Лоуренсом. Хто зніме з себе полковницькі погони і потім влаштується рядовим каптерщиком під прізвищем Сноу в британську армію і щезне з очей, тому що не виконав свої обіцянки арабському народу. І от виникає у нас питання, чи є такі сахіби, які принаймні перед собою відповідатимуть за те, що з нами зроблять на оцих от, в цьому от мирному процесі. Я сподіваюся, ви нічого доброго від мирного процесу не сподіваєтесь. Єдине, що може його поліпшити, це втручання Господа Бога Вседержителя. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Ты же сказал, подробнее расскажешь про Лоуренса.
Ну что, Асенька, хай они книжки почитают.
Ну,
Википедию на английском. Давай, Асенька, нет.
ну хорошо.
Я лучше на арабском почитаю Википедию, расскажу, что арабы обо всем этом думают.
Хорошо.